Сьогодні, внаслідок воєнного стану, є ще контроль за медіа. Причому в нас медіа є правильні за гроші платників податків, там, де співвласники Коломойські з Медведчуками. Так, Г плюс Г, там співвласник Коломойський і Медведчук. Той, що державний зрадник, ворог України, бла-бла-бла і далі по тексту. Отже, сьогодні виходить Буданов і починає, ну, як єдиний бойовий генерал, відмазувати вже того ж самого Резнікова. Після того вони використовують в цій ситуації ще в нас Залужного, який каже: "Не чіпайте Резнікова", ну нам же ж на Рамштайн 14 лютого їхати на Рамштайн за самольоти просити і за ATACMS ми хочемо, щоб нам же ж добавили. От питається в тій задачі, ну от на хіба вони використовують генералів, да, то і Залужного в тому числі. Ні, якщо Федоровича влаштовують яйця по 17 гривень, то в принципі тоді в мене питань не буде. Але я знаю точно, що йому до тих яєць, от чесно кажучи, ну от дуже-дуже далеко. В нього є.